Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні моїх гостей. Ну, по-перше, я маю нагадати, що ми у вівторок і в четвер виходимо зі спеціальним нашим спецпроектом е, разом з антикризовим хабом «Пліч-опліч», тому обов'язково сьогодні у нас присутня, як і раніше, так і саме і на майбутнє у нас буде присутня Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч. Антикризовий хаб». Олександра, я тебе радий вітати.
Вітаю.
А, сьогодні Олександра привела, запроси... спочатку запросила, потім привела. Ну, вона вміє це робити. А, гончара, засновника керамічної майстерні «Ївга» Михайла Діденка. Михайло, я радий вітати.
Доброго дня.
Е, скажи мені, будь ласка, як рано встають гончарі?
Е, Рано встають, <laughs> роботи вистачає, да.
<laughs> Вистачає роботи.
Да.
Е, встають рано для чого? Для того, щоб покрутити, запустити і покрутити коло, круг, чи для того, щоб піти накопати глини?
Накопати глини.
Накопати глини. Ой, Боже, накопати глини. А не страшно?
<laughs>
<laughs> Вранці. Можеш собі... Я не можу собі уявити відчуття людини, яка бачить вранці отакий приємний, гарний український пейзаж, тільки-тільки земля парує, і людина з лопатою. І от подумай, що він копає глину. Ну, <laughs> це якось так. Я жартую, звісно, жартую, хоча про копачів, хоча про глину ми сьогодні обов'язково будемо говорити.
Да, це вже жарти.
Е, Олександро, декілька слів. Михайла запросила, чому, де, в якому е, ракурсі і в якій ролі сьогодні Михайло?
Так, ну в рамках нашого проекту «Пліч-о-пліч», антикризовий хаб, ми так само робимо для переселенців певні такі культурні нетворкінгові заходи. І от з Михайлом ми вже працюємо більше року, насправді, і не тільки в цьому проекті. <clears throat> У нас вівторок в мистецькому просторі «Піч» – це день такої глини, день створення різних кружечки, можна тарілочки, все, що ви хочете, виробів із глини можна собі зліпити. І...
Як кажуть на Західній Україні, горнятка.
Да, горнятка.
Горнятка. Нятка.
Так, так, так. І от, власне, ми з Мішею вже, я кажу, що працюємо більше, ніж рік, як над цим. І в рамках е, е, «Пліч-опліч» ми запрошували учасників для того, щоб вони прийшли і трішки отримали оцей е, е, ефект від того, коли ти е, співіснуєш із глиною. Це такий, е, насправді, це медитація і це релакс, це дуже сакрально, Міша більше про це розповість. Сакральний такий, скажімо так, процес, да, процес, коли ти робиш щось із глини, виліплюєш, і це дуже така, насправді, проукраїнська традиція.
Процес. Угу.
І На, обов'язково на початку занять ми проводимо інформаційну таку частину, де Міша розповідає людям, що таке глина, як з глиною працюють, які є техніки, які є варіанти, бо не тільки в Україні працюють із глиною, насправді, і це дуже така, дуже цікавий процес.
Угу.
І от, власне, власне, Міша є дуже таким талановитим гончаром, і вся родина у них гончарі майже. Да, Міша?
Да.
Ну, от цікаво було, от це вже я пропустив, я допустився помилки, припустився помилки, треба було попросити, щоб Михайло приніс хоч щось, що от...
До речі, думала теж про сьогодні про це, і от якось ми...
Да?
Да, та, ну нічого.
Якось так. Не додумали, щось ми не додумали, нічого ми виправимося. Я сподіваюся, що Михайло у нас не крайній раз, не останній раз. Е, Михайле, е, тільки що Олександра говорила як мінімум на п'ять таких конкретних запитань, так що тепер ти будеш соло, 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 соло і соло.
Да.
Давай почнемо з такого підґрунтя, з м, філософського підґрунтя. Наскільки глина, наскільки глину можна назвати подільським матеріалом? Наскільки це архетипічний матеріал саме для Поділля?
Е, ну, ну, не варто казати, що саме тільки для Поділля. Глина, вона є і по всій Україні, і по всьому світу.
Ну, на, мене, мене, мене цікавить тільки от Поділля.
Поділля?
Я тобі скажу чому. Дивися, що виходить. Е, у нас є внутрішньо переміщені особи.
Да.
Людина приїжджає. Людина приїжджає не тільки зі своїми проблемами, не тільки зі своїм якимось е, зовнішнім е, світом, а приїжджає зі своїм глибинним архетипічним світом.
Угу.
І е, чому я саме так поставив запитання, саме для Поділля? Тому що вон, от вони приїжджають на Поділля, можливо, у них з інших територій, на інших територіях України не є так розвинуто, або навпаки дуже розвинуто, і це їхнє рідне, архі-архі-рідне саме глина.
Ну, я відповім зараз, да.
От вони приїжджають, бачать тебе, працюють, починають працювати з глиною, ти їм щось починаєш розповідати, і от як вони це сприймають?
Ні, ну от ви цікаво розповіли про те, що з інших регіонів. Ну, просто на Поділлі є певні традиції роботи з глиною, і вони вже тисячоліттями ці традиції, починаючи від ще трипільських розкопок у нас на Вінниччині, причому у нас є на, ну, своя певна якась особливість, свої є. Ну, на Вінниччині багато місць археологічних розкопок і кераміки, яку саме знаходили.
Угу.
І також є вже традиції ближче до нас, там кераміки, яку вже сто років назад робили, двісті років назад робили, вже певні форми, певні стилі декору, які сформувалися в нас на Поділлі. І, і орнаментальні певні, да, і Поділля саме багато таким от народним гончарством з кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Орнаментальність, напевно. Угу.
Але глина, і з глини ліпили, можна сказати, всюди, може десь більше, десь менше, так як і в Україні є багато осередків, і по світу теж є багато можна сказати, шкіл, чи ось <laughs> таких вже великих, більш великих груп, там як і якась і кераміка, там і Перу, і китайська, ну, дуже велика традиція, яка вже тисячоліттями триває.
Там порцеляна, там дуже-дуже.
Да, і всякі індонезійські, там, і африканська кераміка, це все певні там стилістичні особливості. Але також дуже цікаво, справді, ви підмітили, коли людина приїжджає якась інша, бере в руки глину, починає щось робити, і в ній проявляється в чомусь навіть е, те, той навіть може в неї проявлятися трошки той стиль того регіону, звідки вона. Тому що бували інколи люди якісь е, з Грузії там, чи з інших країн, <laughs> е, і в них е, такі от щось проявлялося, якісь такі от мотиви в декоруванні, в декорі, або зі східних країн бувало, хтось був. І там теж цей східний декор, коли такий він багатий цими елементами рослинними, і в них якось це на підсвідомому рівні це проявлялося, і можна було це відрізнити.
Угу. Я маю сказати нашим глядачам і слухачам, що е, Михайло керівник гуртка кераміки в Вінницькій міській, в Вінницькому міському палаці мистецтв дітей та палаці дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної мистецтв.
Дітей та юнацтва. Так.
Так, ну, значить, можливо, ще і в мистецтв будеш там. <laughs> От, і, як я вже сказав, керамічна майстерня Івга, це саме Ївга, вірніше, це саме ти засновник. Перше, чому Ївга? Дуже-дуже незвична назва. Чому так назвав?
Ївга. <laughs> Ну, ця назва нам прийшла, мабуть, з народженням нашої доньки, тому що її звати Ївга, це таке старовинне українське ім'я, досить цікаве, якось воно в нас прийшло до нас.
Ну, от я вперше почув, відверто скажу.
Да, ну це, може, дружина придумала ім'я. А майстерня наша — це якби наша з дружиною, тому що вона також займається керамікою, ліпить, розписує.
Угу. Якби ми зараз були десь там в американське шоу, так уявимо собі, мені тут треба було сказати: одну секундочку, дружину, будь ласка, в студію.
А, да, <laughs> ну, це може бути окрема ще тематика, бо в неї теж свій певний стиль і декори є цікаві.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що вона нас зараз і бачить, і чує, або, або
Да.
А я зараз проанонсую, е, дружина Михайла, це Юля Гушел, е, насправді е, художниця і, і керамістка так само вінницька, яку нещодавно навіть, як цей бренд наш
дивиться, або так. Угу.
Етнодім.
Етнодім, да, зробили цілу серію одягу українського, стилізованого Юліними малюнками.
Угу. А з Юлією я зустрічався дуже давно, це було в минулому житті, у нас були декілька ефірів, да, було таке.
Малюнками, да.
Скажи мені, будь ласка, повертаємося до Вінниці, до нашого Поділля. Зараз, не зараз, а традиційно для Вінниці яка є глина? Я знаю, що є червона, є жовта, є біла.
Угу. Да.
Для Вінниці більше яка традиційна глина?
Ну, вона більш такого якогось сіруватого кольору, частіше глина. Це навіть оці глини, то, що ви сказали, вони навіть рідше трапляються, якась біла, жовта, вона так в чистому вигляді рідше буває. Ну, часто якогось такого сіро-зеленого кольору, такого корич...
Ну, наскільки я пам'ятаю, Наскільки я пам'ятаю, бі- біла це каолінова така виходить, да?
темного кольору.
Це трошечки з каоліном.
Ну, ні, є каолін, а є біла глина, це різне. Бо каолін, у нього висока температура спікання, і каолін, як правило, це використовується як складова фарфорових виробів.
Угу, угу, угу.
І він не такий пластичний.
Ну, це <laughs> колись...
Червона – це цегла, да, просто.
Ні, є і червона в природі глина, але от коли навіть глина з Поділля випалюється, вона стає червоною кольору. І взагалі більшість глин після випалу набувають червоного кольору, хоча до цього вони можуть бути якогось такого земляного кольору, можна сказати, якогось зеленкувато, сіро, такого зелен...
Угу.
ну, коричневого кольору.
Угу, угу.
Це,
То, то можна сказати, що, от, наприклад, для нас характерна саме оця глина. В більшості випадків.
ну, в більшості, да, да. Ну, ну, е, в нас на Вінниччині є невеликі поклади десь білої глини, але незначні. А в основному вся кераміка була такого червоного кольору після випалу, да.
Угу. А ви працюєте зараз в основному з?
Ну, з такою, да.
З такою, з, ну, з простою. А де берете?
<laughs> Ну, це цікаве питання, да.
Ні, ні, я розумію. Е, я...
Ні, я розповім, да.
<laughs> А можна?
А.
Це не державна таємниця?
Можна здати, здати локацію.
Та ні.
Здати, я... це не значить спалити там точку, як то кажуть, ні?
Да. Ні, ні, звичайно. Ну, глини взагалі в природі дуже багато. І коли десь щось копають, завжди, я думаю, хтось, коли десь щось копав, знаходив глину. Але глина має бути досить така маска, жирна, пластична, вона повинна тримати форму. Але і, то, і ще, коли ми її накопали, як правило, ще потрібно її ще вимішувати, або очищувати, або зараз ще буває на барабанах, таких великих бочках її перемелюють з камінцями, щоб вона вже була чиста, щоб не було ніяких камінчиків, ніяких там домішок органічних.
Угу.
І однорідно замішана, да.
Тобто, тобто момент підготовки до безпосередньо самого ліплення, вибач, я скажу непрофесійно, е, ну, достатньо непростий, достатньо довгий.
Так. Ні. Да, да, достатньо довгий, да. І тому зараз більшість керамістів глину купують. Тому що, ну, в домашніх умовах, якщо у вас немає обладнання, це дуже трудоємко її підготувати.
Угу.
А зараз же є, ну, простіше її придбати, де її готують на заводах, де там є велике це от обладнання, барабани, оці от різні там станки.
Дороге задоволення.
Ні, ні, доступно цілком.
Доступно. Ну, дешевше, ніж сотка вінницької землі.
Да, не дуже дорого. Дешевше. Ні, дешевше, я ж можу сказати, дешевше пластиліну, дешевше полімерної глини і дешевше таких оцих штучних пластичних мас, які зараз також продаються самозатвердіваючі.
Деше... Угу.
Тому що вона не потребує ніяких додаткових домішок глина.
Е, і одразу давай, щоб закінчити цей процес, е, глина є, уявімо собі, ну, підготували, купили, самі придбали, як кому цікаво, то нехай сам очищує і декілька там, ну, самостійно, да, дріжджі ще ніхто не, відмі...
Угу. Да. Да, можна процідити, да, самому, да.
не відміняв, да? Взяв кілограм, засипав дріжджі, там три кілограми в тебе, підій... глина моя підійшла. Да? І знов-таки, я, жар... я, я жартую, я жартую.
Глина наш хліб, да. <laughs>
От, і е, скажи, будь ласка, при якій температурі глина, е, вироби з глини випалюються, і от тут, напевно, енергетично затратний момент.
Ну так, да. Хоча от якщо інколи діти ліплять якісь вироби, їх можна навіть і не випалювати. Е, Коли гли, тому що глина спочатку, перше, коли ми зліпили виріб, вона має висохнути, і це висихання має бути природнім шляхом. Просто воно стоїть десь на поличці в кімнаті і висихає там протягом тижня, там п'яти днів, і вже стає досить такою міцною.
Угу.
Але от проблема в тому, що якщо це чашка, якщо налити воду, вона розмокне від цього, тому треба випалювання. І для температура десь біля тисячі градусів, там хоча б дев'ятсот градусів, починається, після восьмисот, там дев'ятсот градусів починається спікання глини, коли в неї вже міняється структура, і це вже виходить кераміка. Тобто це вже матеріал, який не розмокає в воді, він вже стає міцніший.
Угу.
Але в домашніх умовах якби таку температуру важко досягти. Колись це були дров'яні печі, такі горна будувалися, причому це були окремі печі, це вони не були як для опалення.
Угу.
Це були суто печі для випалу кераміки. Зараз вже є електричні печі, ну, в нас також в мене електрична піч, така невелика домашня.
Ну, зараз це, знову-таки, достатньо дороге задоволення.
А, ну да, дороге, да, тому що сам випал, він триває десь вісім-десять, ну десь вісім годин він триває, шість-вісім.
Угу.
Тому що глина має поступово прогрітися і потім вже доходити до цієї температури.
А є зараз автентичні печі, є зараз от повністю автентична, е, в, такий автентичний процес.
Да. Ну, зараз
Від, від початку, від, очи, від знайшов, очистив, е, накрутив, зліпив, зробив і в піч. Саме автентичну, не електричну, а от, наприклад, там дров'яну.
е, е, дров'яну піч. Е, ну, зараз дещо є. І зараз теж є така тенденція, щоб е, десь в селі, в кого там будувати собі там дров'яну піч, тому що електричні печі, вони часто обмежені по об'єму, бо це треба там більше напруги, і вони дуже дорогі виходять, якщо велика електрична.
Угу.
А дров'яна піч можна зліп... зробити собі досить великого об'єму, і певні ефекти є, які можна отримати тільки в дров'яній печі. Тобто там е, певні можуть бути сліди від вогня, там черепок не такий, ну, цікавіший виглядає вигляд нього.
Угу.
І от є ще така цікава традиція, як зольна глазурь або печі амагама. В нас зараз, до речі, в Україні десь вже побудували таку піч. Це, ну, це з, япо... з японської чи китайської традиції. Вони і там, і там були такі печі, коли там оця камера і вироби, камера для топки і вироби з'єднані в одній камері, і це вогонь проходить крізь ті всі вироби, і там на них лишає сліди, і там температура може до тисячі двохсот доходити градусів.
Угу.
І за рахунок цього там виходить певний цікавий декор, там вже на них осідає зола, там зола трошки підплавляється, виходить зольні глазурі.
Угу.
Ну, дуже досить гарно так.
Цікаво, звісно, краще це один раз побачити, ніж десять
Да.
Так, хочеться
разів почути.
Ну, це вже, да.
вже йти ліпити прямо зараз.
Да, да. Ну і, в принципі, я так зрозумів, що мати таку піч в хаті, це, ну, в хаті, в приватній хаті, в приватному будинку, це дуже-дуже зручно.
Угу.
Ну, тут же ж можна і сауну поставити, тут же можна і коптільню поставити, в принципі, да.
Електричні.
Якщо... Бо, тим більше, якщо там вісім-десять годин, то <laughs> на вісім-десять годин.
Багатофункціональне.
Я знов-таки жартую. Е, Олександра, скажи, будь ласка, запрошуючи, залучаючи до антикризового хабу «Пліч-опліч», залучаючи Михайла, е, яка програма була для нього прописана? Чи навпаки він прийшов, ви його знайшли, і він самостійно прописав програму і сказав, я можу оце, оце, оце.
Е, ну, насправді, я ж кажу, що у нас напрацьована вже програма, тому що ми <clears throat> вже давно працюємо з Мішою. Е, але е, саме заняття, як воно побудовано, тобто люди приходять в піч, от зараз, наприклад, у нас були з, з В П О, да, з, з тими, хто тимчасово сюди переїхав, з людьми був, був, був один майстер-клас, і <laughs> це було дуже цікаво, тому що прийшли учасники е, проєкту е, пліч-опліч і привели з собою там е, дітей, <laughs> батьків, там, я не знаю, цілими родинами прийшли. І це було дуже, ну, таке, така атмосфера дуже родинна, от справді. І вони, значить, приходять, і Міша робить зазвичай <clears throat> однозначно презентацію, розповідає про це все. А потім починається процес ліплення, і це насправді дуже в печі у нас, мені дуже подобається ця атмосфера, тому що це якраз момент такої, я кажу, медитації, коли люди можуть зануритись в цей процес, ліпити руками, це як мілка моторика, да, працює, якраз включається, і ти відволікаєшся від думок, від, від того, що тебе тривожить, і просто коли ти бачиш, і е, одномоментно отримуєш результат.
Угу.
Тобто ти щось робив і фізично бачиш результат, це завжди мотивує.
Ну, це магія, коли ти практично в одномоментно з-під твоїх пальців, з-під твоїх рук виходить результат.
Да, це магія.
Які, який, який завгодно результат, але це, мало того, оце ще коло, що воно крутиться, а не просто статично.
Дуже красиві вироби люблять. Дуже. Абсолютно.
Ну, це все, маг і волшебник. Вибач, я зараз сказав іноземною мовою. І, е, про, е, скажи, будь ласка, проєкти для внутрішньо переміщених осіб. Хто раніше прийшов до вас? Ви раніше запросили дітей і діти потягнули батьків? Чи навпаки, ви запросили е, внутрішньо переміщених, дорослі прийшли і потім сказали, о, класно, ми обов'язково ще і дітей сюди приведемо.
В даному випадку, звичайно, ми запросили дорослих, бо вони є в цьому проєкті, і вони за собою якби взяли, а можна ми візьмемо дітей, а можна ми візьмемо там маму там, або батька і так далі.
Угу.
А до цього в нас, наприклад, був проєкт з підлітками, це табір для підлітків В П О, і це були діти, які притягнули за собою, ну, так само з Мішою робили для них майстер-клас, і вони взяли з собою батьків.
Угу.
І, до речі, дуже цікаво, що був спочатку у нас табір з дітьми, а в цьому проєкті вже приймають батьки участь.
Угу.
Да? Тобто діти побули в печі, дізналися про такий простір, взагалі про нашу діяльність. Ну і, власне, кожен вівторок, я кажу, що у нас і поза проєктами завжди, коли Міша в змозі, коли він не в селі, коли ми все у нас гаразд, у нас відбуваються майстер-класи, і може будь-хто, вінничани, переселенці, всі, хто є у місті, Маленькі, дорослі, тобто немає групи якоїсь окремої, да, діти з дорослими можуть прийти і зробити свій виріб. Ми часто беремо тематику, наприклад, там це тарілочки, або це, або це посуд, або це підсвічники, що ми ще робили, зоо,
Угу.
Фігурки, да.
зоопосуд, да, фігурки різні. Тобто можна виліпити все, що ти хочеш, насправді. І це дуже класний проект через те, що після такого майстер-класу ти отримуєш, по-перше, таке заспокоєння внутрішнє, по-друге, ти доторкаєшся до цього сакрального, от те, про що говорив Міша, да, що тисячоліттями у нас ця традиція є в Україні, не тільки на Поділлі.
Угу.
І, по-третє, ти отримуєш виріб. Ти можеш собі зробити тарілочку, можеш зробити собі і просто користуватись в побуті.
Ти просто можеш побачити, що ти можеш.
Так, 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 звісно.
Да.
І чого ти не
<laughs> Да, і чого
Скриті
можеш.
не
І чого ти
таланти, да.
можеш, так.
не можеш.
Скрити таланти.
У нас залишається буквально одна хвилинка, навіть менше. Михайло, скажи, будь ласка, як часто можна потрапити до тебе на майстер-клас і яким саме чином? Треба е, спочатку довідку з ЖЕКу, довідку від лікаря, просто зателефонувати до тебе, написати. Ну, як?
Ну, можна, в нас є сторінка в Фейсбуці «Керамічна майстерня Ївга», про яку ви згадували. Можна писати на сторінку нам, можна...
Реєстрація обов'язково потрібна?
Ну, да, можна на сторінку писати, да.
Бажано.
І також можете слідкувати за анонсами на сторінці печі. Ми також там анонсуємо наші майстер-класи.
Окей. Дякую. Ми практично ми вклалися, ми встигли сьогодні, на відміну від інших разів. Ще раз мені залишається тільки нагадати, що Михайло Діденко, гончар, засновник керамічної майстерні «Ївга», і Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч. Антикризовий хаб», були сьогодні гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ще раз маю нагадати вам, що о вівту... кожен вівторок і кожен четвер е- виходить спеціальний проєкт, який створено саме завдяки цьому антикризовому хабу «Пліч-опліч» і, звісно, нашого майданчика «Час змін». Отож, обов'язково буде наступний четвер, обов'язково будуть нові гості, обов'язково буде про що говорити. А поки що я дякую нашим гостям і прощаюся з вами ненадовго.
Дякую.
О, дуже швидко ми з вами і побачимося, і почуємося.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.